Доброго дня, друзі! Настав час продовжити тему про помічницю сада бджілку Осмію. Хоч і час зараз нелегкий, але ж готуватись до наступного сезону потрібно. Сама бджілка, вона невибаглива і не займає багато часу, але все ж таки час від часу приходиться нарізати трубки з очерету, ось пусті трубки вже для майбутнього сезону. Заготовлений майже ящик. Ось вони такі. Десь діаметром, що входив олівець. А є старі трубки з минулого сезону, за допомогою яких ми і будемо добувати наші кокони. Ось запакована трубка з минулого сезону. І там всередині кокони, які нам треба зберегти, дістати, щоб не дістались вони шкідникам. Так легше зберігати їх. Ну, для цього беремо з тупого кінця, там, де нема запакованого. Ось менший кінець. На інших трубках він виглядає ось так у мене. Просто беру, надрізаю цей кінець і доходжу до, так як тут пробка, доходжу до початку і розриваю. І ось що виходить. Ось кокони, тут шкідників немає, але все ж кокони ми заберемо. Ось наступна трубка. Давайте подивимося. Погано це розколюється, але нічого, добудемо. Ось така ось наповненість трубок. В цій трубці також не виявлено шкідників. І далі візьмемо ось таку баночку. У мене тара більша, це так показово, з отворами. Наповнимо цю баночку і в холодне місце, таке як холодильник або сухий погреб, або підвал. Але обов'язково, щоб температура не перевищувала плюс 3 градуси. Дякую за увагу. В процесі чищення трубочок ось трапилася така трубка. Кокони повністю вибиті, з'їдені мошкою. Зараз наведуся ось. Ось саме тому потрібно трубочки вичищати, щоб зберегти колонію. Хоч вони й одинакі, але таке трапляється. Все вибито жучками, паразитами.
Також попадаються ось такі невеличкі хижачки. Думаю, видно? Вони також відкладаються до кокона і виїдають пилок, тим самим вбиваючи від голоду наш кокон. Тому рекомендую краще почистити ваші трубки, щоб потім не розводити такого шкідника.